Земля і небо, хай розвеселяться. Алілуя, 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 алілуя. Ось той, хто для язичників є світлом і славою для Ізраїля твого народу. Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богоязливий, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він в духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля.
Його батько та мати дивувалися всьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися задуми багатьох сердець». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, улюблені Божі діти. В сьогоднішній Євангелії, яку ми чуємо з другого розділу Святого Луки, читаємо слова молитви, яку кожного дня в так званому молитовнику бревіарію, тобто молитовнику Вселенської церкви, яку моляться перш за все священники, монахи, монахині, але також багато вірян молиться бревіарієм, часословом. Ця молитва звучить кожного дня з уст кожного священника чи монашого брата або монахині, або теж багатьох людей. Слова, які сказав колись Симеон, священник, який представив Ісуса Христа Отцеві Небесному в день Його пожертвування в храмі. Нині відпускаєш слугу свого владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння. І кожен з нас, коли задумується, наприклад, над тим, що треба колись буде перейти з цієї землі до вічності, задумується над смертю, задумується над останнім днем свого життя, варто, щоби собі ці слова міг чи могла зрозуміти, що вони є реальними в нашому житті. Бог якби відпускає кожного з нас. Хтось колись так мудро сказав, що кожна людина заслуговує на смерть, тому що смерть, хоча є наслідком гріха, але це є той момент, коли насправді остаточно людина може повернутися до Бога. Кожен заслуговує на повернення до Бога. Тому ми, як люди віруючі, молимося про щасливу смерть. Ми молимося про здоров'я, про Боже благословення, про довголіття для себе. І це ми розуміємо, що це також є Божа благодать, що це теж є добре. Але молимося теж за щасливу смерть, щоб цей останній момент нашого життя був щасливий, тому що ми є з'єднані з Богом, тому що ми побачили спасіння, тому що ми є в мирі, виконали Боже Слово і зустріли Ісуса Христа в своєму житті, якому служимо, і не хочемо переставати служити також у вічності. Це є молитва святого священника Симеона. Дуже добре є собі часом її помолитись, ще раз прочитати. В Луки, наприклад, в другому розділі це написане. Цю Євангелію з другого розділу Луки ми теж читаємо під час вігілії Святого Вечора, коли молимося разом з сім'єю, коли ділимося облатком, тому що там є описано народження Ісуса Христа, і в цій самій главі теж маємо пожертвування Ісуса в храмі, обрізання дитятка Божого. І сьогодні, коли ми ще є в дусі Божого народження, коли ще є в цій атмосфері Різдва, ми теж є свідками багатьох різних святих. Останній день це буде року, це буде День святого Сильвестра, Папи Римського. Знаємо, що цей день теж наш отець Майкл, священник, має день народження, так якби пригадуючи це вже. Ну, сьогодні маємо святого Тому, маємо святого Йоанна, маємо теж діточок, які віддали життя за Ісуса Христа, святий Степан Диякон. Бачимо, що люди, яких Костюл дає нам під час Різдва, показує, що Господь є справді Месія, що заради Нього люди можуть навіть жертвувати своїм життям, є готові віддати себе, щоб цей Божий закон, Боже правило підтвердити, щоб відповісти і Богові, і людям на те, що Господь справді є найважливіший, що Його потрібно найбільше кохати, і що в Богові немає смерті, що в Богові є життя. Тому це є дуже-дуже важливе. Це так, як колись один священник пояснював про мучеників, які віддають життя, кажуть, це так, якби хтось прийшов до тебе в гості і каже, в мене немає води, немає хліба, чи ти можеш мені позичити, і ти віддаєш цю воду і хліб і кажеш, я не мушу позичати, я тобі віддам, тому що я роблю на пекарні і я роблю в магазині, де продають воду, я собі возьму, скільки мені потрібно. Тобто віддаємо життя Богові, Заради того, що Господь є життям, і Він це життя нам повертає, Він нас оживлює. І сьогодні ми бачимо, що цей священник Симеон засвідчує про Ісуса Христа. Він є Спаситель. І відразу каже, що ті, хто вірять в Нього, а найбільше звертається до Ісусової мами, до Матері Божої, до святого Йосифа, і каже сьогодні до Марії ті слова, що ось це є поставлений на руїну і повстання багатьох в Ізраїлі, тому що люди, котрі будуть зруйновані, котрі будуть бачити, як цей Єрусалим занепадає, то тільки для того, що не прийняв Бога, будуть свідками цієї розрухи, тому що не прийняли царя миру. Але на повстання багатьох в Ізраїлі, тобто ті, котрі встояться, ті, котрі будуть вірні, тому що для Ізраїля Бог приготовив спасіння. І каже до Марії: твоє серце прошиє меч, твою душу. Тобто терпіння Ісуса Христа, яке Він має зазнати як людина, також буде участю терпіння Його матері, Його найближчих. І тому не раз з різних причин люди віруючі страждають, люди віруючі беруть на себе цей хрест. І правда є така, що так як пам'ятаю в одній розмові з нашим приятелем, православним священником, отець Віктор Сирбо, який служить власне, в Немиринцях, коли ми його вітали з Різдвом і бажаємо йому так, знаєте, все найкращого, все, і кажемо, що ви є золотий ксьондз, кажу так до нього. А він каже, ну, в Бога багато є золота, але Ісус мав дерев'яний хрест, каже, і ми хочемо вам теж по-простому всього бажати, щоб Господь був якнайпростіший вас, і ви були якнайпростіше перед Богом, щоб люди теж могли не боятись вас, але до вас приходити. Тобто є ця простота, але є співучасть в Божих благодаттях. І до цих благодатей ми йдемо і через радість, і через страждання, і через те, що добре, і через те, що трудне для нас. Але переходимо через кожен поріг, який є перед нами, тому що Господь нам в цьому допомагає. І сьогодні цей священник Симеон, коли тримаючи дитятко Боже в руках, благословляє Господа, дякує йому, прославляє за своє життя і каже: я вже такий щасливий, що ти, Боже, мені все життя можеш забрати. Тобто нічого немає кращого за Бога, навіть моє життя, яке від Бога я отримав.
Тому сьогодні також просимо Бога, щоб ми Його пізнавали, щоб Він завжди був присутній в нашому серці, в нашій щоденності, і щоб ми навіть на своє життя цінували присутність Бога в нашому серці, в нашому житті, в нашому домі, сім'ї, подружжі, родині, парафії, в світі теж, в наших рідних, щоб найбільше цінували цю присутність Господа всюди, де Господь нас посилає, щоб колись ми також були присутні в Божому Царстві. Амінь.